Під час кріоліполізу зниження температури локально йде до мінус 11 градусів. І в цих умовах адипоцит, що він робить? Він хоче дуже швидко нагріти тіло. І тому він віддає то, що в нього є, той жир, той нагрів, то АТФ, ту всю енергію він віддає. І він буде віддавати ще 4 тижні. Ось чому перший результат, який ви отримаєте, він буде через 4-5 тижнів, і це буде саме локальне зменшення об'ємів. Ви знаєте, який саме великий результат ми отримали у жінки, яка собою займається, у жінки, яка 3 рази на тиждень відвідує тренажерний зал, яка робить розгрузочні дні, та? І в неї все одно є ці гаманці щастя локального жиру. Так от, за одну процедуру вона скинула в об'ємі 12 сантиметрів. То перемога.